Вітаю! Створюємо петриківський розпис. Беремо круглий пензлик, аркуш і фарби. Тренуємось наносити основні елементи петриківки. Петриківський розпис отримав свою назву від місця, де народився, а саме села Петриківка, що на Дніпропетровщині. У 2013 році петриківський розпис занесено до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Ми, як українці, повинні дбати про наші скарби. До традиційних розписів українців належать Самчиківський, Яворівський, Косівський, які також мають свої особливості. Назви основних елементів петриківки: зернятко, суничка, ромашка, дзвіночок, колоски, листки сунички, квітка вишні та пуп'янки. Тепер із цих елементів експериментуємо і створюємо квіти у петриківському стилі. Відчувайте пензлик і рух фарби. Елементами петриківського розпису можна прикрасити все навколо нас. Це дуже творчо, красиво, автентично та, найголовніше, по-українськи. Успіхів та легкості у вашій творчості! І з нетерпінням очікую на ваші результати. До зустрічі! Ваша Олена Олександрівна.